Вітаю вас, малята! З чого починається Україна для кожного з нас? З татиного слова, з маминої колискової пісні, а найголовніше, Україна починається з кожного з нас. Ось послухайте прислів'я про Україну. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Без верби і калини немає України. Та земля мила, де мати народила. Без любові до людини немає любові до батьківщини. Вправа "Назви правильно". Дайте відповіді на запитання. Як називається наша держава? Україна. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. Як називається наш народ? Українці. Як називається наше рідне місто? Одеса. Символи нашої держави. Прапор, герб, гімн. Якого кольору прапор? Він синьо-жовтий. Синій – мирне небо, жовтий – золота пшениця. Що означає наш герб? Герб – це тризуб, у якому закарбоване слово "воля". Гімн – це урочиста пісня "Ще не вмерла Україна". Коли він звучить, потрібно підвестись. Не можна розмовляти, штовхатись, тому що це вияв неповаги. Столиця нашої держави – місто Київ. Окрім національних символів, є ще народні. Це рушник, як символ достатку, гостинності, вінок зі стрічками, символ здоров'я та краси, вишиванка, символ некореності. Україна – це наш рідний край, це земля, на якій народилися ми, наші батьки, дідусі і бабусі. Бережемо нашу країну.